Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що ж я для вас відібрав за ці вихідні. Поїхали! Valve офіційно оголосила, що карта Anubis повертається у змагальний пул Counter-Strike і замінить Train після завершення третього сезону 19 січня. Це рішення викликало активну реакцію в професійній спільноті і серед гравців. Наприклад, тренер команди Inner Circle висловив критику. Він вважає, що така заміна доводить, ніби пул карт змінюється радше під смак звичайних гравців у матчмейкінгу, а не під загальну турнірну логіку. За його словами, Train свого часу ще могла б залишитися, і скоріше за все, що наступною жертвою стане вже Overpass. В обговореннях спільноти Counter-Strike також видно, що думки поділилися. Частина гравців і коментаторів сприйняла повернення Anubis позитивно. Карта була однією з найпопулярніших у 24-му році та й взагалі добре всім відома. Інші навпаки здивовані, оскільки раніше очікували повернення Кеш, яка історично дуже популярна серед шанувальників Counter-Strike, і про яку велись чутки після того, як Valve придбала її у одного з дизайнерів. Але Valve не додали Кеш у пул, імовірно через те, що її ще доводять до турнірного рівня. Деякі професійні гравці також вказують на те, що зміна пулу може по-різному вплинути на команди. Для когось повернення Anubis вигідне через сильну статистику на цій мапі, для інших навпаки проблема, оскільки Train була їхньою улюбленою або стратегічно важливою мапою. І як я помітив, особиста думка багатьох фанів у ком'юніті полягає в тому, що Anubis просто дуже атмосферна і цікава мапа, і її повернення загалом позитив, але все-таки шкода, що не додали Кеш. Багато хто вважає її збалансованою та бажає бачити в пулі саме її. Я ж особисто дуже засмучений, що повернули цей Anubis, який мені взагалі не дуже, якось не в кайф на ньому грати. Тож це очікування не зникло, і деякі гравці, як я, сподіваються, що Кеш все ще може з'явитися в подальших оновленнях пулу. Таким чином, рішення Valve про зміну Train на Anubis стало однією з ключових тем в спільноті напередодні початку нового турнірного сезону. Усі чекають на реальні ігри на цій мапі під час найближчих турнірів, а також сподіваються, що дискусія про Кеш і подальші зміни ще не закінчена. Останніми днями з'являється все більше сигналів, що Valve все-таки взялися за ферми ботів. Кілька гравців повідомили про масові бани акаунтів, які перебували в одних і тих самих фарм-лобі. Крім того, користувач Reddit зазначив, що багато збережених ним профілів фарм-ботів отримали бан буквально за один день. І це важливий момент, тому що виходить, коли Valve справді потрібно, вони можуть боротися і з фермами, і потенційно навіть з читерами. Інструменти у них є, але при цьому ми досі не бачимо повноцінного прозорого античита, який би реально вирішував проблему на постійній основі. Через це дедалі більше складається враження, що Valve просто не хочуть напружуватись і доводити цю справу до кінця, а діють лише точково, коли це їм вигідно. Імовірно, ці бани пов'язані з підготовкою до нового Armory Pass. Valve вже не раз чистили економіку перед великими оновленнями, і цілком логічно, що вони хочуть зменшити вплив ботів перед запуском нового контенту. Що саме буде в Armory Pass, поки невідомо, але як тільки з'являться якісь інсайди чи витоки, я обов'язково дам вам знати.
ScreaM знову анонсував повернення у Counter-Strike. І знову виникає питання, а чи взагалі це реально? Для фанатів Counter-Strike ScreaM – це легенда вантапів, один із символів старої школи. Але якщо дивитися тверезо, його чергове повернення виглядає скоріше малоймовірним, ніж перспективним. За останні роки він уже не раз заявляв про камбек у Counter-Strike, але щоразу це закінчувалося або короткими спробами, або повною відсутністю результату. Проблема не тільки у віці, хоча 31 рік для Pro CS уже серйозний фактор, особливо в епоху Counter-Strike 2, де темп гри, механіка і вимоги до реакції ще жорсткіші. Головне, ScreaM об'єктивно трохи запізнився. Сцена вже змінилася, нове покоління гравців давно зайняло місце, а команди не готові будувати проекти навколо ветеранів без стабільної практики. До того ж, якщо говорити про ностальгію і команди легенд, то умовний склад 100 Thieves зі старих зірок уже фактично зібраний і закритий як концепт. І навіть там шанси на серйозні результати виглядають обмеженими. Як би там не було, для ScreaM місця у подобних проектах майже не лишається. Тому швидше за все ми побачимо або короткий медійний камбек, або спробу на tier 2, tier 3 рівні. Повноцінне повернення на топ-сцену – це вже, на жаль, майже фантастика для нього. Надто дорогі ціни на ринку гравців – одна з ключових причин, чому деякі топ-команди не роблять замін. Таку думку висловив Apex, і в ній є логіка. Сьогодні трансферний ринок у Counter-Strike переживає, мабуть, один із найдивніших періодів за останні роки. Молоді перспективні гравці коштують надто дорого, а за будь-який стабільний tier 1 рівень організації просять суми, які не завжди відповідають реальній цінності гравця. Саме тому топ-клуби дедалі частіше обирають стабільність замість ризику. У випадку Na'Vi, наприклад, ситуація показова. Команда перебуває у фазі перебудови, але заміна будь-якого гравця зараз означала б не лише великі фінансові витрати, а й ризик зламати цю крихку синергію у цій команді. Купити краще не гарантія результату, особливо коли ціна гравця формується більше хайпом, ніж реальним впливом у грі. MOUZ – це ще один яскравий приклад. Це організація, яка традиційно працює з молоддю і розвитком. Але навіть для них ринок зараз перегрітий. Купувати готову зірку занадто дорого, а продавати своїх талантів вигідніше, ніж вкладатися у сумнівні апгрейди. Тому логічно, що MOUZ воліють чекати і працювати з тим, що вже мають. Слова Апекса підкреслюють важливий момент. Проблема не в небажанні робити заміни, а в економіці сцени. Команди дедалі частіше розуміють, що одна гучна заміна не вирішує системних проблем, а інколи навіть погіршує ситуацію. Тож у підсумку, я думаю, зараз ми маємо ринок, де обережність стала новою нормою. І поки ціни не стабілізуються, Na'Vi, MOUZ та інші топ-клуби скоріше інвестуватимуть у розвиток складів, ніж у дорогі й ризиковані трансфери.
Також на вихідних пройшла церемонія нагородження гравців за різні досягнення HLTV Awards. ZywOo знову забирає головну індивідуальну нагороду року і остаточно закріплюється як один із найвеличніших гравців Counter-Strike. І вже стає все важче знайти показник, за яким він ще не наздогнав, а подекуди й перегнав Олександра Сімпла Косталєва. Стабільність, вплив на гру, статистика на топ-івентах ZywOo тримає неймовірний рівень вже багато років поспіль. Donk – друге місце у списку, і, на жаль, наплакав він на entry року і на хайлайт року. Ось погляньте кілька реально крутих хайлайтів від нього. Потім він сказав максимально сігма фразу
I just fucking destroy them.
і круто пішов. І тут я приєднуюсь до сторони Vitality і впевнений, ви також. Всіх інших переможців, якщо комусь цікаво, ви бачите на екрані. Також радий за молодого, який отримав нагороду новачок року. Ну і звісно за Ропса, який реально відкрився у Vitality і вже потроху йде до найкращого гравця. Ну а на цьому, друзі, наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тому обов'язково заходьте туди. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного початку тижня і почуємося вже завтра.